Доброго дня, шановні учасники сьогоднішньої конференції. Я дуже радий брати участь у такому представницькому форумі. І тема моєї виступу вже оголошена: питання можливості звернення стягнення на земельну ділянку сільськогосподарського призначення. Тема є доволі актуальною, особливо на сьогоднішньому відрізку часу. Тому що у зв'язку, звичайно, із дією мораторію, про який всім відомо, щодо неможливості продажу земельних ділянок до, звичайно ж, до закінчення цього мораторію. Звичайно ж, це питання є колізійне, і саме тому для його вирішення я підготував дану доповідь. Відповідно до статті 14 Конституції України, земля є основним національним багатством, що перебуває під особливою охороною держави. Право власності на землю гарантується. Це право набувається і реалізується громадянами, юридичними особами та державою відповідно до закону. Стаття 41 Конституції України в подальший розвиток цієї позиції зазначає, що ніхто не може бути протиправно позбавлений права власності. Примусове відчуження об'єктів права приватної власності може бути застосовано лише як виняток з мотивів суспільної необхідності на підставі порядку, визначеному законом. Конфіскація майна може бути застосована виключно за рішенням суду у випадках, обсязі та порядку, встановлених законом. Отож, Конституція, окрім того, що взагалі не закріплює правових підстав звернення стягнення на майно, так як ні примусове відчуження з мотивів суспільної необхідності, ні конфіскація не є цивільно-правовими засобами захисту приватного інтересу, але і надає значні гарантії саме землі як особливому об'єкту охорони. Натомість частиною 5 статті 124 Конституції України встановлено, що судові рішення ухвалюються судами іменем України і є обов'язковими до виконання на всій території України. Тому, звичайно, як і зазначав, зокрема, попередній міністр юстиції Микола Оніщук, жодними законами не можуть встановлюватись норми, які обмежують виконання таких рішень. Проте конституційного правового закріплення підстав застосування звернення стягнення на майно, окрім уже зазначеної суспільної необхідності та конфіскації, не забезпечено. Але вони, знову ж таки, зазначу, не є способами забезпечення виконання цивільно-правових зобов'язань. Адже перше однозначно відкидається через його публічний, а не приватний характер, а друге, відповідно до статті 354 Цивільного кодексу, є санкцією за вчинення правопорушення. Ці судові рішення за відсутності конституційних підстав базуються в першу чергу на положеннях статті 346 Цивільного кодексу України, який передбачає перелік як добровільних, так і примусових підстав припинення права власності, однією з яких є звернення стягнення на майно за зобов'язаннями власника. Отож, воно повинно базуватись на вимогах чинного законодавства. До них, безперечно, відноситься і пункт 15 перехідних положень Земельного кодексу України, який встановлює, що до набрання чинності законом про ринок земель, але не раніше 1 січня 2014 року, не допускається купівля-продаж або іншим способом відчуження земельних ділянок і зміна цільового призначення. Зазначені угоди, в тому числі довіреності, укладені під час дії заборони на купівлю-продаж або іншим способом відчуження земельних ділянок, на майбутнє є недійсними з моменту їх укладення, а будь-яке судове рішення, виконавчий напис нотаріуса чи договір про задоволення вимог іпотекодержателя передбачає звернення стягнення на предмет іпотеки або ж майно, що перебуває у власності особи та за рахунок якого можна задовольнити невиконані зобов'язання, як інший спосіб відчуження. Так, в країні склалася практика відчуження таких земельних ділянок за рішеннями суду, але за матеріалами вивчення Верховним судом України судових справ, які виникають із земельних правовідносин, робоча група дійшла, зокрема, таких висновків. За рішенням суду не може здійснюватись перехід права власності на земельні ділянки та земельні паї, щодо яких існує заборона на їх відчуження. Ці позиції були втілені в новій редакції підпункту Є пункту 18 постанови Пленуму Верховного Суду України від 16 квітня 2004 року номер 7, звичайно, з подальшими змінами, якій передбачено, що не може здійснюватись перехід права власності на підставі судових рішень, зокрема шляхом визнання права власності на відчужену земельну ділянку або визнання дійсним договору щодо його відчуження, звернення стягнення на земельну ділянку в рахунок зобов'язання власника земельних ділянок або передачі його у власність кредитору. Зокрема, такої ж думки притримується і Вищий господарський суд України у винесеному ним рішення в ході касаційного перегляду однієї із господарських справ. З огляду на те, що в процесі звернення стягнення на майно, яке було предметом іпотеки, він підтримав рішення суду апеляційної інстанції, зокрема в порядку пункту 15 розділу 10 Перехідних положень Земельного кодексу. Хоча, відповідно до статті 139 Земельного кодексу України, у разі звернення стягнення на земельну ділянку, що перебуває у власності громадянина чи юридичної особи, земельна ділянка підлягає продажу на земельних торгах, що проводяться у формі аукціону. Звернення стягнення на земельні ділянки, призначені для ведення товарного сільськогосподарського виробництва, допускається у випадках, коли у власників таких ділянок відсутнє інше майно, на яке може бути звернення стягнення, якщо інше не запропоновано власником земельної ділянки. Таким чином, самі положення кодексу є колізійними, зокрема перехідні положення і вже названа мною стаття, зокрема в частині невідповідності їх один одному. І тому, звичайно, в цьому плані постає необхідність вивчення судової практики, яка, як ми вже дослідили, підтримує позицію неможливості до закінчення дії мораторію звертати стягнення на земельні ділянки, призначені для ведення товарного сільськогосподарського виробництва.